Свого Миколая отримали і дітки із Тернопільського обласного притулку для неповнолітніх. Таке свято їм влаштували працівники патрульної поліції Тернополя.
Ми подарували набір цукерок. Нам спонсором була фабрика Тера. От вони нам дали можливість цим діткам подарувати набори там цукерочки, печенька. Насправді я дуже люблю, коли діти от такі емоції проявляють. Ти від них надихаєшся, тобі хочеться жити, тобі хочеться працювати, тобі хочеться побільше з ними проводити часу, тому що коли ти приходиш і вони тебе обнімають, вони діляться своєю любов'ю, ніжністю, і тобі хочеться їй віддати, їм віддати те ж саме.
Діти вірять в Миколая, вони чекають його приходу, пишуть йому листи із побажаннями. І цього року дітки із притулку отримали омріяні подарунки.
Потрібно було бачити оченята тих дітей, коли вони отримували подарунки. Це була безмежна радість, безмежне здивування. Можливо, в когось десь і був сум, тому що побачив, що в когось інший подаруночок, а в мене такого немає. Але це все ми вирішили завдяки хорошим, щедрим людям, які нам змогли в цьому допомогти. Тому сьогодні теж принагідно хочу подякувати усім працівникам нашої національної поліції, які створили таку гарну акцію, прийшли до наших дітей з солодкими подарунками. Ми дякуємо, що даруєте нашим дітям радість, теплоту, теплоту від спілкування, від хороших емоцій.
Діти були дуже вдячні патрульним поліцейським за ігри та за подарунки.
Я получала е, сочка, е,
Цукерки, так?
цукерки, чупа-чупсики, кіндери, трусики і носочки, маєчку, палочки і, і колготки, і колготки.
Ого!
Я е, таке смачненьке е, помаду і смику, ляльку і во, морозиво і цукерки.
Малеча із обласного притулку для неповнолітніх, що на вулиці Стрімкій, сім, завжди дуже рада гостям і з нетерпінням очікує на їхній прихід.